Багато найкращих наших воїнів віддали своє життя. Тисячу днів наша держава, наша ненька Україна відстоює свої кордони, рідну землю.
Серед захисників син відомого кінематографіста Станіслава Чернілевського Ілля Чернілевський. Молодий поет пішов на фронт за власним бажанням, добровольцем. Пропав безвісти.
Він не міг не піти, він одразу нас попередив ще десь за півроку до повномасштабного вторгнення, що якщо почнеться війна повномасштабна, щоб ми його не відмовляли, що він обов'язково піде і буде захищати нас зі зброєю в руках.
І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене.
Мене не вразила війна. Мене вразила дивовижна стійкість українців. І це диво, що так довго ми не здаємось. Ну, це щось таке прекрасне, що, що мене дивує.
І люди вклоняться тобі до ніг.